Залишитися, наприклад, е, на Банковській. І і бу-, були з ним.
Якби, якби він... Я зрозумів. Я зрозумів. Оце, оце, оцей наратив, бо не втік, це дурниця. Якби він втік, то, можливо, б краще було б Україні.
А і,
А втікати, як, як кажуть, як кажуть професіонали, коли ворог нападає, коли небезпека є, то якраз небезпека найбільша при переміщенні з одного місця на друге.
і армія би вистояла?
Тому він сховався в бункері, як йому й порадили його охоронці. І це,
Але ж є відео, яке він показує, що цей. Так він не сперечається, що він був в бункері, коли ві-, коли були війська під Бучею, кі-, під Ірпенем, що його охра-, охоронець заставляв його йти.
ну так.
І це він не сперечається. Але скажіть мені, будь ласка, Путін, як, якби була така ситуація з Путіним,
Та не знаю, Путін весь час в бункері, хоча на Росію ніхто не напав. Так що от вам і порівняно.
бачите, раз, ви жалкуєте про... О, я не хочу... Це вже не журналістика, це вже е, моє, як би саме, моє ідеоло-, ідеологічне ставлення, скажімо так. Скажімо так. Е, якби Путін був в такій ситуації, як би він е, з ним сталося?
Не знаю. Не знаю, можливо, втік, можливо, б закопався в найбільший бункер. Це мене не дуже цікавить, тому що, е, на мій погляд, Путін е, божевільний. Тобто він не має здорового глузду і він керується якимись божевільними ідеями.
Але, але ваш...
Божевільного обговорювати його наміри, чи його висновки, чи його попередні дії неможливо.
Так, чекайте. Зеленський – це вибір України. Путін – це результат того, що сталося.
Це теж вибір Росії. Ніхто Путіна не скинув із літака на парашуті, ніхто із англосаксів не поставив його на правління.
Вони можуть.
Це вибір Росії. Ви, як журналіст, повинні це прекрасно розуміти.
Ви, ви це, це така прекрасна тема, яку я спілкувався, наприклад, з американськими, е, скажімо так, колегами. Скажімо так, колегами, того, що колегами. І, наприклад, у мене було так, і плюс з одним росіянином, який працює зараз на Америку, але він росіянин.
Я з ним розмовлявся на російській мові. Прекрасно. Мене нічого не штур... як так скажуть, штурмить, тому подобне. Але в мене було питання. Якщо б на, дан... на даний момент Росія воює з Україною, але вона каже, що вона воює з НАТО, тільки два відсотки хаймерсів, які є зараз в НАТО, це двадцять п'ять систем. І якщо б НАТО надавало нам хоча б два відсотки своєї допомоги, те, що вона має на своїх базах, це два відсотки хаймерсів, це дві- двадцять п'ять систем. три відсотки Абрамсів, наприклад, це посчитати, це триста штук машин. Правильно?
Правильно. Ви хочете сказати, що допомагає нам, допомагають нам союзники не в тій мірі, яким могли б?
Це
Так, звичайно. Але що ми можемо на це відповісти? От дивіться, для прикладу, в Україні були розгорнуті розробки ракетних систем Грім два, що там, і, ну, інші, той же самий Нептун. Прийшов Зеленський і перестав фінансувати ці системи. Мало того, був, а?
Нептун фінансується.
Нептун зараз, за, зараз фінансується.
Фінансується.
А прийшов Зеленський, всі ракетні програми перестали фінансуватися. Мало того,
Нептун фінансувався. Це я можу вам сказати, того, що я Нептун фінансується з шістнадцятого року, сказати.
ну, можливо, можливо, ви краще знаєте, а Грім два, а Грім два
Грім два перестали, того, що недоцільно.
недоцільно. Бачите результат. А якби були тисячу ракет Грім два, які досягають з деяких позицій і навіть до Москви, ну, деякі модифікації, то навряд чи так нахабно, зухвало поліз би Путін на Україну. Мало того, клістрони вилучили з ракетних систем протиповітряної оборони, ви ж знаєте це, перед нападом якраз. Тобто все робилося, щоб обезброїти Україну. Тобто можемо ми говорити, що мало нам допомагають союзники, а союзники нам кажуть: хлопці та дівчата зеленої влади, вам кілька разів Говорили перед нападом, що буде нападати Путін, що вже він готовий, що стягнути війська. А ви нам плювали в обличчя і говорили, що нічого не буде, що ми підемо на шашлики. Як ми з вами будемо спілкуватися і далі співробітничати? Тому і давали розвідки дев'яносто, скільки там, шість годин на захоплення Києва. Тому що вони бачили, що в керівництві України сидять зрадники, які обеззброюють Україну, які знімають танкові бригади, які прикривали із півночі Київ. І до Києва підійшли на, на, за скільки там, за півтори доби до Києва вже танкові частини рашистів були під Києвом. Тобто, найперше, не треба говорити...
А ви були в той момент під Києвом?
А?
Ви були в той момент під Києвом?
Я, я весь час в Києві. Я виїжджав тільки в Німеччину на два тижні в минулому році відвідати своїх рідних, дружину і дітей, і внуку. Так що я весь час в Києві. Так, знову ж таки, повернемося до наших союзників. Вони ж бачили, що в Україні робиться. Ви думаєте, вони не бачили? Чи вони дивляться тільки єдиний марафон? Нічого подібного, у них же розвідка працює, у них інформації більше, ніж у вас і в мене. І вони бачили, що твориться в керівництві України, що вона готова здатися, що вона все робить для того, розмінування Чонгару і ще багато-багато чого можна згадати. Що Україна робить все, щоб було менше супротиву, щоб тільки для того, щоб здатися російській навалі. І Залужний, і патріоти України, деякі зараз під слідством в СІЗО сидять, зупинили цю навалу. А зараз війна виходить уже в затяжний період, і знову ж таки ці всі проблеми, про які ми сказали, що дуже багато в Польщі, в Італії, там батальйон Монако, знаєте, з дев'яносто п'ятого кварталу, там так, такі лиси мордаті, чомусь вони там сидять, орденоносці, а не тут воюють.
Знаю, знаю, знаю.
І як Сергій Поярков каже, чомусь виборців, чи вірніше цих <clears throat> представників зелених відстрілює ес бе у, а представників Порошенка чи інших патріотичних партій відстрілює еф ес бе. От відразу і видно, хто за що. І кажуть, угу.
Знаєте, що мені цікаво? От е, ви сказали про батальйон Монако.
Е, і мені по моїй, скажімо так, роботі, мені до-, е, доводилося їхати в Монако. Скажімо так, побачити в Монако одного гуцула — це неприємно нікому.
Згоден з вами.
Ну, і як ви сказали, я бачив там дітей. І коли мені кажуть, е, наприклад, е, е, що зараз вийшов мем в інтернеті, який от я читаю, е, цей, вийшов мем в інтернеті, чого Юлія, Юлія Тимошенко, Порошенко, їхні діти де?
Порошенко возить гуманітарку постійно в Україну.
Ні, їхні діти де?
Діти не знають, чесно говорячи.
Чесно, я знаю. Мені було неприємно з ними зустрітися. Вони в Лондоні, наприклад. Чи потім з Лондона приїхали в Францію, того, що їх журналісти спалили. І це. А чого діти? І він потім говорить, типу, наші діти це військові. Ми відвоюємо Україну.
Знову ж таки, я згоден з вами, що це неприємно, коли діти партійних працівників і лідерів партії десь ховаються, не захищають Україну, але, знову ж таки, не виправдовуючи їх, скажу, що Порошенко і Тимошенко не у владі, а влада це допустила. Тобто той же самий закон, про який я вже згадував, не є, не є правильним і справедливим.
Були до того. Оце, я вибачаюсь, що я вас переб'ю. Це було до того. Як ви вважаєте, це правильно, що зараз ми про це розмовляємо, хоча це було до двадцять четвертого числа?
До двадцять четвертого лютого ви маєте на увазі виїхали?
Да.
Погано, що вони виїхали.
Але війна коли почалась?
Ну, двадцять четвертого. А виїхали вони раніше. Вони знали ж?
Я, війна почалась чотирнадцятого року.
Ну, чотирнадцятого, звичайно, звичайно, я тут не, не буду з вами сперечатися. Але відкрита агресія почалась з двадцять четвертого і, можливо, до двадцять четвертого вони знали, що буде напад, на відміну від Зеленського, який казав, що будуть шашлики, вони вивезли свої родини за кордон. Звинувачувати їх за це не, не маю права, тому що тоді не було закону, що не можна виїжджати. Зараз закон І про мобілізацію якийсь кривий косий, і він, як я вже сказав, несправедливий і неправильний. Якби правильно.
Чого ви думаєте, що він несправедливий і неправильний?
Тому що, подивіться, в цих розважальних центрах Києва повно молодих людей, і вони чогось не бояться, що їх заберуть в Т Ц К. А по селах уже пусто. Я проїжджав в село, під'їжджали якісь і жінки вже їх лають, кажуть, що ви тут виграбли, жодного хлопця не лишилося в селах. Несправедливий закон і неправильний. І виконується, як зелень робить. Як ця Безугла нападала на зел... цього Залужного. Ну це ж ідіотизм, вибачте, це ж дикість повна. Дайте мені план, дайте мені план. План на війну. У бойового генерала якась, вибачте, не буду її характеризувати, ви ж бачили її обличчя. Там вся характеристика на обличчі. І вона вимагала від бойового генерала: дайте мені план війни на двадцять четвертий рік. А потім зняли Залужного, а потім результат. Краще стало від того, що зняли Залужного.
М, Я не знаю. Скажіть ви мені.
Я знаю, відступ. І вже під загрозою Часов Яр. Авдіївку здали, Часовий Яр. Звичайно, можна сказати, що це не було допомоги півроку від американців. Але знову ж таки, не пеняй на зеркало, коли рожа зеленая.
М, У мене питання.
Наші... Давайте.
Ви хочете сказати, що Залужний це м, Сірський в два, в два рази?
Що сільське? Не зрозумів вас.
Сірський. На, на даний момент е, воєн... главный э, головнокомандующим является Сирский, правильно?
Сирський, так, Сирський.